У вас якісь проблеми?
Вероніко, це ж кого ти дивачкою назвала?
Я бачу, не сліпа.
Мені здається, її навіть диво не врятує.
Здається, про це вже знає вся школа.
Опа! Дівчата, дивіться, тут якийсь кастинг.
Це не просто кастинг, це кастинг у журнал Бролівуд.
Що таке Бролівуд?
Це дуже класний і популярний журнал. Просто відпадний. До речі, Margo, а ти не хочеш спробувати?
Я? Мені першого уроку з дефіле вистачило.
Ну ти чого? У тебе точно вийде. Ні, я не хочу цього. Ти чого? Давай спробуй. Давай.
Відійдіть. Ой.
Дивіться, Бролівуд зробив новий кастинг для нового журналу. Ми ж усі знаємо, кого вони шукають. Правда? Але ось що я точно знаю: у кого немає шансів. Так, Margo.
Я б з тобою поговорила, але в мене нема часу, так як мені треба готуватись до кастингу. Зустрінемось там.
І що це взагалі було?
Вероніко, ти чула? Margo теж хоче піти на кастинг разом з тобою.
Я не глуха, сама все чула. Ходімо, краще підготуємо мене швидше.
Взагалі-то теж хотіла піти на кастинг. І чому завжди це Вероніка?
Пам'ятаєте, я вам казала, що зірка в цій школі лише одна, і я не заспокоюсь, поки Марго не піде зі школи.
Дівчата так зраділи, коли дізналися, що Марго йде на кастинг. Але ж вона була лише на одному уроці модельного. Хіба я одна не розумію, що у неї мало шансів виграти? Марго, ти така молодець, що зважилася на цей кастинг.
Я дуже рада за тебе.
Я так і не наважилася, просто Вероніка мене так роздратувала, і я просто щось бовкнула.
А я одразу казала, не треба було йти на це модельне.
Віола, можна лише не зараз.
Тобі здається, щось прийшло?
Дівчата. Вероніка виклала сторіс і відзначила в ньому мене.
Всім привіт! Всім відомо, що у Бролівуда буде новий кастинг у новий журнал, і всім відомо, хто його пройде. А ще я дізналася, що сама Марго вирішила взяти участь у цьому кастингу. Тож, якщо ви хочете подивитися на цей сором, приходьте.
Здається, я влізла в халепу.
Усе добре.
А я ж казала не йти на це модельне.
Віола!
На той момент я просто не знала, що робити. Але й відступати було нікуди, оскільки вже вся школа знала, що я буду брати участь у цьому кастингу. Але і плану, як виграти Вероніку, у мене також не було.
Так ні, це все не те. Мені потрібно щось особливе, гарне. Дівчата, ви де там?
Взагалі-то вона важка.
Не хвилюйся, зараз знайдемо тобі одяг і виберемо найкращий образ, щоб ти перемогла.
Ну, показуйте вже.
А може це...
Ти що, це у своєї бабусі взяла?
Вероніка, давай цю джинсовку, джинси зараз в моді.
Аріна, ти знущаєшся?
Або подивись, яке в'язане.
Аделю, з такими вбраннями краще кастинг взагалі пропустити.
Вероніка, в мене є ідея. Це твоя щаслива сукня, в якій ти проходила багато кастингів, тому тобі потрібно вдягати її.
Аріна, ти геній, може й ні. Добре, сукню вибрали. Тепер нам потрібно купити мені нові туфлі. Ходімо за мною.
А нам ми не будемо вибирати вбрання.
Аделю, зараз не до тебе.
Власне, як завжди.
Можливо, я була трохи різкою з дівчатами, але я хотіла бути найкращою і в найкращому вбранні. Ще ця Аделя постійно, а коли я теж хочу, вже дістала мене.
Поспішаємо швидше. Треба ще встигнути купити туфлі. Обережно! Ти сама будь обережною, тут ходять всякі чудаки.
Вибачте.
Ну і манери.
Дівчата, що ми тут робимо?
Віола, навіщо ти нас сюди покликала?
Так, ну раз ти вляпалася в це все, то у мене є план. Так, перше. Тобі потрібен наряд.
Ну це легко. Знайдемо.
По-друге, тобі потрібні різні пози для фото.
Я думаю, ви зможете мене сфотографувати.
Тут проблеми, ну гаразд.
І третє, це дефіле. Ну, коротше, як ці моделі ходять? Ось так ось.
Ну, ось з останнім пунктом у тебе точно проблема.
Це точно.
Дякую за підтримку, Віоло.
І взагалі з вас усіх має бути хоча б одна людина, яка говорить правду. І взагалі, Марго, мені здається, тебе може врятувати лише диво.
Так, я геній. Я знайшла найпопулярніших моделей цієї школи, щоб вони допомогли Маргариті пройти цей кастинг.
Марго, це те диво, яке може тебе врятувати. Я запросила супермоделей.
Я Марій. Я Аліна.
Це ті самі круті моделі?
Так, це вони.
У вас якісь проблеми?
Ми чули, що ви будете змагатися з Веронікою.
Здається, про це вже вся школа знає.
Як казала мені Віола, у нас мало часу, а роботи багато. Так, Віола.
Отак.
Хутчіше йдіть відпрацьовувати дефіле, а то ми запізнимося.
Не хвилюйся, все буде добре. Для початку вирівняй спину. Розправся, дивись прямо.
Ось туди?
Не в ноги.
Туди не можна.
І йдеш прямо. Раз, два, три, стійка.
Лише б у неї все вийшло.
Кажуть, що ці моделі дуже швидко всіх навчають. Сподіваюся, вона впорається.
Мені здається, навіть диво її не врятує.
Віола!
Я просто сказала.
Отже, йдемо прямо. Раз, два, три. Поза з лівої ніжки. 3 секунди постояла, попозувала до останнього в контакті з глядачем і йдеш прямо.
А тепер давай сама.
Ага. Так.
Молодець, вже набагато краще. Давай ще пару разів зробимо, і взагалі прекрасно буде.
Дякую.
Зараз переходимо до наступного етапу – фотопозування.
Молодець.
Так, дуже добре.
Дуже дякую вам, дівчата. Не знаю, що б я робила без вас.
Ти велика розумниця, у тебе все виходить.
Не хвилюйся.
Дякую.
Боже, вона така молодець.
Я так пишаюся нею.
Ну добре, непогано, непогано.
Моя Віола, звісно, молодець. І я так рада, що дівчата вирішили мені допомогти та підтримати мене. Але мені страшно, що я можу їх підвести, якщо у мене нічого не вийде.
А ти що тут забула? Ну, я теж хочу бути на кастингу.
Зрозуміло.
Можна я взагалі не буду коментувати її вчинок? Аделя прийшла зі мною на кастинг у журнал? Ганьба.
Привіт, дівчата!
Добрий день!
Бажаю всім удачі сьогодні. З хвилини на хвилину тут буде менеджер журналу.
Нехай переможе найсильніше.
А ось і вона.
Вероніка, це ж кого ти диваком назвала?
Я бачу, не сліпа.
У мене мало часу. Пропоную не затягувати. Давайте починати.
Це Данеля. Її часто обирають західні журнали. Це Кнопа. Вона найменша у нашому агентстві. Це Анабель. Шкідливий характер, але на фото вона приголомшлива. Це Вероніка.
Моя подруга.
Придивіться до неї. Дуже популярна модель.
Зустрічалися вже.
А це наша новенька. Вона ще не все вміє, але дуже старається.
Ліна, все добре пройшло. Ми з тобою молодці.
Так, молодці, впорались.
Перший етап пройдено. Міс Катрін зробила свій вибір. Чиї імена я назву, вийдіть на крок вперед.
Мені було так цікаво і водночас страшно спостерігати, хто ж пройде далі. Я все-таки сподівалася, що це буде Марго.
Вероніка.
Мері. Адель.
Марго. Вітаю вас!
Ви проходите до іншого туру.
Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'.
Дивись, Марго пройшла.
Так, молодець вона, молодець.
Взагалі-то Вероніка теж пройшла.
Аріна.
Усім іншим дякую. Наступного разу вам точно пощастить.
Нічого, в іншому місці виграю.
Я так була рада, що пройшла перший тур. Для мене це вже була величезна перемога. Але ще я рада, що зі мною прийшла моя подруга Мері.
Ну, звісно, я пройшла до другого туру. Я взагалі навіть не хвилювалася. Я знала, що пройду.
Кріс, а чому ти не береш участь у кастингу? Ти ж також ходиш на ці модельні курси.
Насправді я дуже боялась усіх цих кастингів. Тільки ти нікому не кажи.
Добре.
Неважливо, хто переможе, головне, щоб ми залишилися подругами.
Так.
Пані Катрін готова зробити вибір.
Мері.
Ти дуже добре себе показала на фотосесії. Ми будемо з тобою працювати.
Марго. Я знаю, що ти новенька, але ти дуже добре себе показала. Гарна фотосесія. Працюємо разом. Адель, у тебе дуже приємна зовнішність. Ти добре виглядатимеш у моєму журналі.
Вероніка.
Ти, звичайно, добре проявила себе на дефіле і на фотосесії.
Зараз її оберуть.
Але мені потрібна модель з добрими манерами. Я не хочу працювати з тобою.
Що? Як ви смієте?
Я все зняла, я все зняла.
Я пройшла.
Я чула, не глуха.
І я все це зняла.
Чому?
Ну ти ж сама попросила. А мене зняла.
Ура! Ми пройшли.
Прийшли!
Молодці!
Дівчата, ми вас вітаємо.
Дівчата, ми вас вітаємо, дякуємо.
А я відразу знала, що ти виграєш.
Ага, звісно.
Друзі, а ви раді за нас з Мері? Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться наше нове відео. Все, бувайте!
Бувай!